І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
Ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
Бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає й Бога. Тільки я, та й куций німець узлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі.
Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, ги?
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти?
Гори хмарою повиті, засіяні гори кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові.
Воно знову оживає і сміється знову. Не умирає душа наша, не умирає воля, і не ситить, не виоре на дні моря поле.
В школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій.
Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синє.